Команди України та США працюють над організацією зустрічі на рівні лідерів. Про це заявив президент України, відповідаючи на питання журналістки щодо зустрічі з Дональдом Трампом на засіданні Генеральної асамблеї О О Н в Нью-Йорку. Нагадаю, що високорівневий тиждень Генасамблеї відбудеться з двадцять другого по двадцять дев'яте вересня, а основні виступи розпочнуться вже двадцять третього вересня. Ну і про те, що Україна працює над організацією зустрічі Зеленського і Трампа на Генасамблеї О О Н в Нью-Йорку, повідомив речник Ем Зе Ес Георгій Тихий і додав, що програма президента під час Генасамблеї буде дуже насиченою, включатиме багато зустрічей як з американською стороною, так і з лідерами інших країн.
Ми бачили цей сигнал від держсекретаря С Ш А. Вітаємо цей сигнал налаштованості на зустріч. Розуміємо, що дійсно під час перебування на високому сегменті О О Н зазвичай це створює можливість для таких контактів. І ми були би раді, якби вдалося організувати цю зустріч в Нью-Йорку наших лідерів. Загалом робота над зустрічами і контактами президентів України та С Ш А, вона ведеться постійно, тому тут немає сюрпризів, кожну нагоду використовуємо.
Ну і нагадаю, що першим про цю зустріч заговорив державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він напередодні заявив, що Трамп ймовірно зустрінеться з українським президентом Володимиром Зеленським наступного тижня на полях Генасамблеї О О Н у Нью-Йорку. І напередодні зустрічі президенти обмінялися гучними заявами. Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News публічно закликав Дональда Трампа визначитися з позицією щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки для України. На його думку, лише чіткі кроки з боку США здатні зупинити Путіна і наблизити кінець війни. Тоді як Дональд Трамп заявив, що для наближення миру в Україні Зеленський має укласти угоду. І зустріч між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським на полях Генасамблеї О О Н не передбачає конкретних рішень і, відповідно, прес-конференції. Про це у нашому ефірі заявив речник Українського конгресового комітету США Андрій Добрянський. За його словами, зустріч піде на добро як Америці, так і Україні і може вилитися в результат наприкінці наступного тижня.
Не буде ніяке оголошення, що терміново щось відбудеться, але все це включається разом всім навколо. Цей візит і які розмови і прем'єр, і король буде мати з президентом щодо України. Далі ще різні інші лідери, як і так само президент Зеленський, як і так само включова, включовий натиск від Сенату і Палати представників, які обидва хочуть голосувати за якісь санкції, але до нинішнього дня стримав президент Трамп. То все зараз збирається разом. І ми побачимо при кінці наступного тижня, звідки це ми вийдемо, чи буде якийсь результат тоді.
І журналіст Віталій Портніков вважає, що поступки Зеленського не мають значення. Путіну вони не потрібні, а тристоронній саміт існує лише в світі Трампа, відірваному від реальності. Портніков припускає, якщо американський президент тиснутиме, Путін знову може заговорити про переговори і кликати Зеленського до Москви, але той відмовлятиметься, а російські дрони тим часом літатимуть над Європою. Все залежатиме від реакції європейців. Без неї ситуація лише загострюватиметься. Бо якщо у Путіна виникнуть проблеми, він сам знайде спосіб завершити війну, а якщо ні, то використає користь, слабкість Трампа на користь собі та Китаю. З якою місією, з яким посилом, а з якими, ну, скажімо, умовами, пропозиціями наша делегація вирушає в Нью-Йорк, будемо говорити зараз з Сергієм Лещенком, це радник керівника Офісу президента України. Отже, ну от ми почули дві гучні заяви від президента України і президента Сполучених Штатів. Але, знаєте, мені чомусь це нагадує, що м, трошки про різне говорять ці двоє людей. Тому що, з одного боку, наш президент м, каже про тиск на Росію і гарантії безпеки. А президент Трамп каже, що Володимиру Зеленському доведеться укласти угоду. Але а, і ці заяви, вони не перетинаються між собою. Таке відчуття, що, знаєте, говорять, але в різні сторони. Зеленський про угоду нічого не казав, відповідно, і Трамп замовчив і нічого не сказав ні про санкції, ні про гарантії безпеки. А, можливо, про це буде розмова під час Генасамблеї ООН?
Розмова буде стосуватися справедливого миру для України, в який спосіб закінчення війни гарантуватиме так, що Україна не буде більше мішень для російської агресії. Тобто ті гарантії безпеки, які зроблять Україну складовою європейської системи безпеки, яка включає в себе фактично інтеграцію України не просто в Євросоюз, а в колективну безпеку НАТО без поширення п'ятої статті, якщо на даний момент це ще не вирішено. А можливо, буде і вирішено, і на кшталт п'ятої статті щось теж може для України бути задіяно, як це пропонує італійська прем'єр-міністр Джорджія Мелоні. Тобто процес переговорів він триває. Для сьогоднішній день для України зрозуміло одне, що без справедливого миру, без гарантій безпеки немає сенсу взагалі, ну, власне кажучи, обговорювати ті теми, які намагається Путін нав'язувати американському лідеру як передумову для зустрічі. Україна налаштована на конструктив, Україна готова до зустрічі. Якщо є бажання спілкуватися в Путіна, будь-які теми можна обговорювати на зустрічі президентів України і Росії.
Якщо президент США може цю зустріч зробити, Україна з радістю буде вдячна такій місії американського лідера. Якщо ж Путін не хоче бачити, і зрозуміло чому, тому що на цій зустрічі йому доведеться домовлятися про припинення агресії, то тоді не Україна є джерелом проблем, а саме Росія. І на Росію мають бути накладені санкції, які змусять її сісти за стіл переговорів. Тобто це питання того, як змусити Росію піти на переговорний трек, як змусити Росію бути не просто ретранслятором побажань, що ми б хотіли б, але Україна має зробити те, п'яте, десяте, а реально вести розмову, як припинити вогонь, і далі вести переговори про те, в який спосіб буде гарантовано Україні безпеку на майбутнє.
А можна от трошки спробуємо детальніше зараз обговорити і гарантії безпеки, і от цей момент з європейською безпекою, європейського континенту, зокрема, без залучення п'ятої статті НАТО. Тобто це як? Це позаблоковий член НАТО, ну, пропонується. Тим більше, що ми ж розуміємо, що будь-яке, будь-яка фраза, де присутні слова «Україна» і НАТО, ну, одразу діє на росіян, зокрема на Путіна, як червона ганчірка на бика. Ну, тобто вони взагалі не розглядають будь-якого зв'язку України і НАТО. Як вони самі ж декларують, що там ЄС окей, але НАТО точно ні. Відповідно,
Дивіться, ну я думаю, що нам взагалі не варто обговорити те, що думає Росія, тому що думки Росії були важливі до початку російської агресії проти України. Зараз, станом на три з половиною роки після початку війни, було б дуже дивно після всього спротиву і героїзму, який продемонстрував український народ, починати думати над тим, а що ж Росія про це все може сказати. Є позиція України, і цю позицію Україна домовляється з нашими європейськими партнерами, а не з Росією. В даному випадку мова йде про те, щоб Україна мала гарантії безпеки в випадку, якщо Росія захоче повторити агресію. Для цього може бути, я перепрошую, я не закінчив, да?
але ключо...
Перше, це може бути або щось на кшталт п'ятої статті, як пропонує італійський прем'єр-міністр, або це може бути розміщення коаліції рішучих їхніх військ на території України і присутності в українському небі і на українських морських, морському узбережжі. Це другий спосіб гарантування безпеки. Третє – це забезпечення України зброєю в різний спосіб, який включає в себе в тому числі програму ПУРЛ, тобто закупівлю в Америці за гроші європейських партнерів цієї цієї зброї на потреби України. Ну і при цьому дуже важливо, що закуповуючи цю зброю за європейські гроші, ті гроші, які потратили європейці на Україну, вони зараховуються їм як виконання зобов'язань перед НАТО по збільшенню видатків на оборону до п'яти відсотків. Тобто, фактично, витрати на українську оборону вже зараховуються країнам-членам НАТО як виконання їхніх зобов'язань в рамках НАТО. Тобто, мова йде про де-факто інтеграцію України в натовську оборонну колективну безпеку, але, звичайно, там оформлення, легалізація цього статусу, воно зараз є неможливим, але переконаний, в майбутньому це стане можливим теж.
Я от просто якраз хотів і поточнити цей момент, що так, І ви говорите про те, що це безпосередньо робота з Європою, але ж ключова країна НАТО – це США. І, відповідно, тому ми і говоримо про це спочатку зі Сполученими Штатами. Ну, тобто, без їхньої відмашки нічого цього не буде.
Так, і ми бачимо, що попри різну риторику, яка від офіційних осіб США лунає, ми бачимо вже перші чотири пакети зброї за програмою ПУР в Україні передаються. Це анонсовано офіційно Пентагоном, анонсовано американськими урядовими структурами. І, зрештою, ми бачимо, що політичні заяви – це одне, а по факту Україна вирівняла з новою адміністрацією стосунки, і оборонна співпраця, вона відбувається вже тут і зараз. Хотілося, щоб, крім оборонної співпраці, також були готовність з боку адміністрації США закривати, наприклад, небо над Україною. Про що американський лідер сказав, подумаємо. Так? Так само його питали європейські партнери про те, чи можуть вони розраховувати на участь Америки в місії України на території, в місії країн-партнерів на території України. Тобто, ну, якщо в Україні будуть присутні сили стримування від європейських країн, чи буде Америка ділитися з ними ліцензіями на зброю, давати дозвіл на поповнення арсеналів цієї місії, давати розвідувальну інформацію і так далі. Власне, про цю співпрацю теж йде мова. Це все дуже делікатні і, я б сказав, довготривалі процеси, які на сьогоднішній день не фіналізовані. Тому за великим рахунком обговорювати можна тільки рамку. А рамка, вона полягає в тому, що Україна не є проблемою для миру на території України. Проблемою є Росія. Саме Росія почала війну, Росія не хоче її закінчувати. А Україна в усіх моментах, які потребували компромісу, пішла на зустріч, і коли треба було, призупиняла вогонь на свята, там, на Великдень, на дев'яте травня так само. Україна уклала ресурсну угоду, яка показала, що з нашого боку є готовність опрацьовувати навіть складні документи і наробляти ту версію, яка захищає український національний інтерес. І Україна, зрештою, погодилась на зустріч в форматі двох або трьох з Путіним, або з Путіним і Трампом. Хоча для українського лідера це вже певний великий компроміс іти на зустріч з людиною, яка почала агресію проти українського народу. Тому з нашого боку немає жодних перепон, і тепер ключове, щоб це було сприйнято американською адміністрацією і почала говорити мова санкцій. Тому що Путін, він боїться тільки сили. Він, як казав український президент в інтерв'ю американському каналу ей бі сі, Путін не так багато мов знає, але він точно знає мову сили. Якщо Америка почне говорити з Путіним мовою сили, то він дуже швидко піде на компроміси і буде виконувати той формат домовленостей, про який він спочатку заявив, а потім намагається з нього зіскочити. Мається на увазі тристороння зустріч або двостороння зустріч.
Пане Сергію, а як ви вважаєте, Дональд Трамп, ну, мені здається, що Попри його таку суперечливість, да, самої персони, він дійсно бачить, що Україна готова до співпраці, він бачить кроки, які робить Україна, і, звісно, поважає однозначно, мені так хочеться вірити, принаймні, що ці кроки поважає і, відповідно, через повагу, через те, що ми четвертий рік поспіль вже протистоїмо Росії, дуже серйозній силі насправді, звісно, що він не може відмовитись. Плюс є ще тиск від американців, в цілому авторитет Америки і все решта. Але на противагу цьому він просто елементарно боїться Путіна і Росії, тому що це країна з ядерною зброєю і країна, попри те, як ми її можемо там ненавидіти, хейтити, але вона дійсно може спричинити світовий конфлікт. І тому зараз от
Дозвольте, так, дозвольте, та дозвольте, я не буду коментувати американського лідера. В даному випадку у нас демократія, кожен може висловлювати свої точки зору, транслювати їх. Я в своєму статусі коментувати це не буду. У нас важливо, щоб була співпраця з нашим стратегічним партнером. Ця співпраця в певний момент призупинилася, зараз вона нормалізувалася. Нам треба вийти на ту лінію, яка буде гарантувати також санкційний тиск на Росію. І це було вже обіцяно. Потім ми бачили, скажімо так, корекцію позиції США. Нам треба корекцію зворотній бік тепер зробити, щоб американська адміністрація все-таки почала говорити з Москвою мовою санкцій. Інакше Путін буде далі займатися окозамилюванням і брехнею. Ми це вже проходили і проходили багато разів. Він брехав нам, тепер він бреше Вашингтону. Нам важливо, щоб Вашингтон це побачив і почав на це реагувати.
ще такий момент. У нас є угода з Великобританією, столітня угода в різних сферах співпраці, в оборонній, зокрема, теж. У нас є, у нас є фінансування від Великої Британії на оборону в розмірі три і шість, здається, мільярда фунтів стерлінгів до тридцятого року. Тобто якісь дуже предметні, непогані умови. А натомість угода зі Сполученими Штатами, я зараз не про надра, а про ті гарантії безпеки, які підписувалися ще під час президентства Джо Байдена. А там якихось конкретних таких умов немає. Можливо, буде і кореляція цього документу. Ну, просто ви говорили, окрім а, історії от з НАТО, так, ще й казали про гарантії безпеки. І, можливо, буде...
Так, українська позиція, українська позиція полягає в тому, щоб гарантії, які буде Україна отримувати від США, були ратифіковані в Верховній Раді і в Конгресі, для того, щоб більше ми не потрапили в ситуацію Будапешт номер два, коли, коли був президент Клінтон, він е, обіцяв одне, підписав документ інший, казав, що завжди буде стояти Америка поряд з Україною, а в самих гарантіях по Будапешту стояло не guarantees, а assurances, інше слово. І коли прийшов момент Че, то вони нічого насправді і не зробили.
Запевнення.
Та в часи адміністрації Обами ми отримали ковдри і продуктові набори замість зброї або прямого тиску на з Вашингтона на Москву, щоб припинити агресію проти України. От тому і, власне, вже зараз українська адміністрація Зеленського наполягає на ратифікації в Конгресі цього документу, щоб е, хто б не був при владі, коли б мова не зайшла про агресію Росії, щоб були чіткі алгоритми дій, як має діяти кожна сторона. Тому що Україна буде брати на себе зобов'язання, і наші партнери, ми переконані теж, якщо буде ратифікація, то матимуть залізні зобов'язання.
А гарантії безпеки вони в чому полягатимуть? В наданні зброї, в...
Ну от, власне, цей момент і зараз опрацьовується, тому що наше бачення одне, у Вашингтона воно може бути м'якшим, але тому і процес не завершений, тому що є узгодження позицій. Ми вже говорили про те, що американська адміністрація нинішня сказала, що присутності фізичної американських військ на території України не буде. Це вже не сюрприз, це всі визнають. І мова може йти про підтримку тієї місії, яка може бути сформована з європейських країн і Великобританії, в тому числі розвідувальні дані, дозвіл на придбання зброї, передача її зброї. Фактично, це участь у всьому, крім фізичної присутності на суходолі.
Угу. Що ж, почули вас, зрозуміли. Пане Сергій, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час до нас долучитися. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, щойно був з нами на зв'язку. Обговорювали ми, власне, з чим наша делегація на чолі з нашим президентом вирушає на Генасамблею ООН в Нью-Йорку з двадцять другого по двадцять дев'яте вересня.